Вітаю, дорогі глядачі. Завершилась зустріч в Саудівській Аравії між українсько-американською делегаціями. Сторони кажуть про те, що гарно поговорили один з одному, що всі розуміють, чують один одного. Загалом була розширена пропозиція, яку ще допомогли нам сформувати французи і британці, про те, що давайте зробимо перемир'я на певний короткий час, аби показати, чи сторони готові взагалі говорити про якийсь хоч би мир. Ми тоді говорили, давайте зробимо на морі, повітрі і не будемо бити по енергетиці. Розширили американці пропозицію одразу, давайте нахрапом візьмемо і сухопутку. Окей, сказали наші представники, давайте сухопутку, нехай м'яч буде на стороні московитів. Про що, в принципі, і сказав Рубіо. Отже, московити перед цим, я нагадаю, що рік назад говорили, коли хоч про якийсь мир, що Україна мала погодитися на те, аби вийти з Херсону, Запоріжжя, Краматорська, Слов'янська. Але зараз виходить ситуація так, що можуть заморозити на тому, що є нині, і тут же далі вв'язатися в перемовини, так чи інакше, хоч будь-які. І не факт, що це дуже сподобається московській стороні. Трамп відреагував вже, що сказав, що в принципі чекає Зеленського у Білому домі, він готовий його прийняти. Також, що він вийде скоро на розмову з московитами і скаже, що якщо все ж таки погодиться Московія на це перемир'я 30-денне, то це буде вже 75% вже зробленого для миру. Також він сказав, що Московія, якщо не піде, то в цьому випадку Америка буде далі оснащувати Україну зброєю і всіма можливими там засобами для того, щоб Україна захищалась. Спочатку представник Держдуми, цієї недооргану їхнього, сказав, що ми ні на що не підемо. Далі Захарова сказала, що ми готові говорити. От, але конкретних поки що сигналів, окрім того, що бунтує Московське царство на низах, немає. А чому я про це кажу? Що якщо ви зараз відкриєте будь-який московський телеграм-канал, там, звісно, Трампа виписують з слонів, вже починають просто там все, що можна говорити, що це, по суті, зробить Україну сильніше, що Україну наситять за 30 днів зброю, що Україна укріпить свої оборонні позиції, що Україна зможе так чи інакше підготувати відповідні підрозділи для того, аби далі захищатися і тим більше, що ще робити. Насправді, ця недовіра і те, що кожна з сторін може використати це перемир'я для того, щоб далі вести ці дії військові, да, ну вона ж є з обох сторін. Як ми можемо накопичити купу всього, і дронів, зокрема, так і московити. Більше того, ми ж бачимо, що сьогодні інтенсивність бойових дій зменшилася.
От, особливо там на Покровському напрямку і не тільки. У нас є теж перестороги, що частково на сьогодні потенціал той мобілізаційний, який відбувся на Московії, що він видохся. Так, тож у всіх сторін є питання до того, що кожна з сторін може використати це на свою сторону. Ну, звісно, якщо ми говоримо про ту сторону, яка обороняється, то, безумовно, оборонцям краще, ніж ті, хто нападає, тому що оборонці можуть гарно нарити, як ми розуміємо. От ми будемо дивитися, що буде говорити московити загалом. І треба сказати, що Уолц, коли виходив, сказав, що там у українців таке ж бачення, як у Трампа, вони розділяють його, і також були обговорені деталі щодо потенційної гарантії безпеки. Ми сподіваємося, що Україна була почута. Після цього Макрон сказав, що ми одразу маємо, бачачи, що тенденція йде до перемовин мирних, ми одразу маємо зараз паралельно готувати гарантії безпеки для України. І це правильне було висловлення, все Макрон правильно каже. Загалом, хороша була ініціатива запропонувати це перемир'я, спробу так чи інакше вбити клин між Трампом і Кремлем, щоб цей тиск, цей тотальний, тільки в нашу сторону не йшов, а йшов в сторону Московії. Бо ці словесні реверанси, хто кому геній, це одна історія, а вже коли до діла, то давайте перейдемо, хто там готовий, хто не готовий. От, звісно, московити б хотіли би повністю забрати, що вони там собі надумали, нейтралізувати нас, зменшити українську армію. Але теж чутки ходять, що демілітаризація України не на повістці Трампа. Знову таки, в мене відчуття, що вони просто хочуть заморозити все. Московія не впливає на Україну, Україна не впливає на Московію, от замороження і все. А далі вже Америка буде там знімати якісь санкції з Московії торгівельні і таке інше. Сподіваємося, що нам допоможе там світова рецесія. Звісно, це жахливе явище, рецесія світова, але плюс тому, що впаде дуже сильно ціна на нафту, і там хоч познімають ці санкції, це не дуже може допомогти. І треба врахувати, що московити теж знаходяться в такому дуже складному стані. Вони розгойдали свою економіку сильно, ще й зараз світова економіка по рецесію знаходиться. Вони, по суті, живуть за рахунок того, що просто кліпають ці бляшанки. Будемо дивитися, як вони там будуть далі собі розвиватися і в цій ситуації діяти. І довгостроковий мир теж їм не дуже, їм зараз треба так чи інакше невелике перемир'я, далі рухатися. Така в них форма економіки, а так є така вірогідність, що за 2-3 роки буде мобілізація європейського потенціалу оборонного, і тут уже сильно не погойдаєш. От. Але разом з тим, Це перемир'я потенційне, воно, я не кажу на те, що Московія на нього не піде, Більд там пише, що взагалі піде, щоб там ресурси з Курської області закинути на Донбас і почати все заново, звинуватити Україну. До цього треба готуватися, до речі. Те, що вони можуть піти на ці 30 днів, а далі будуть купа провокацій робити. Ми це вже все бачили, чули, це вже було, як то кажуть. От, але разом з тим, от ми готові, ми цей м'яч перекинули. Подивимося, що буде безпосередньо та інша сторона робити. От, не виключаємо того, що на нас знову можуть тиснути і самі американці. От ми не занадто танцювали, знаєте, там не занадто пропозиції давали, заднім числом щось вони можуть придумати. Ну, у мене така думка все-таки цього менше ймовірна, тому що мені здається, що після цього скандалу занадто багато груп тиснуло і на саму адміністрацію Трампа, бо виключення нас з розвідданих і зупинка постачання – це порушення всіх консенсусів, які були раніше. Взагалі, у мене такий був, знаєте, таке дежавю, як тоді, коли Трамп всю дорогу палки навколеса вставляв, вони нижню палату не давали зелене світло проголосувати нам поміч. І в якийсь момент Трамп просто замовчав. От просто замовчав. Замовчити, нічого не говорить. Тоді Джонсон провів цю допомогу. От, як би там ми до нього не ставилися, але тоді він провів цю допомогу. Спікер нижньої палати. От, і провівши її, тоді, в принципі, там дуже сильно по нас це вдарило. У нас, по суті, скоріше за все, те, що ми відійшли з Авдіївки, основна причина в тому, що нам там допомоги нормальної не дали інше, але це вже окрема історія, так? От, але тоді все ж таки певні групи затисли і така певний консенсус стався. То теж певний консенсус мав статися. Це перевірка Московію насправді, чи готова вона йти на мир. Це певні дискусії, які зараз не розкриваються в повній мірі. Це гарантії безпеки для України і відновлення якнайшвидше надання нам розвідданих і зброї. В принципі, це теж було оголошено. Я не знаю, в якій мірі, в повній мірі, не в повній мірі, але все ж таки щось там має відбутися. Будемо дивитися, в принципі, ці всі інсайдери з різних сторін, вони там швидко підтвердять або ні цю спроможність і можливість. От, для Трампа це можливість зараз сказати, що він вже от майже там на порозі до миру, 50 там днів Трампа, 50 можливостей. От там щось пише. Знову таки, запропонували так чи інакше вже вийти на фінішню пряму по договору за рідкоземельними елементами. Ну, якщо, в принципі, зараз розмова піде нормальна і комунікація нормальна, можна сказати, що той ексцес, який стався в овальному кабінеті, це, скоріше за все, просто певні емоції, на які вийшов Венс особливо, і оцей скандал, який стався, це було незаплановане явище. Але ми подивимося, так, як зараз буде далі все відбуватися, як безпосередньо сторони будуть домовлятися один з одним, наскільки воно швидко все так чи інакше буде рухатися. Але треба сказати ще один негативний момент. На сьогодні дана ситуація дозволяє там Трампу вийти на прямі перемовини з Путіним. Так, от він же ж з Україною переговорив, хоче миру, тепер я піду з Путіним. Ну, нарешті він вожделенний розговор буде мати оцей, да, це людина, яка назвала мене генієм, я піду з ним говорити. Ну, хай радіє собі розмову з ним, з іншими, але нам важливо, що так чи інакше ми з європейськими союзниками так чи інакше змогли повернути себе в перемовини, Європу теж повернути. От, представники Єврокомісії висловилися, та й загалом Європа висловила, що вона рада підтримати мирні перемовини, які будуть вести до сталого миру, а не до наступних воєнних незрозумілих дій. Ну, так от, така була ситуація. Далі там Трамп купляв публічну Теслу, намагався врятувати Маска, але це не допоможе. Це вже окрема розмова. От, що там вони роблять, не роблять для того, щоб рятувати свої бізнеси після цих всіх твітів, які вони наробили загалом. Але я хочу наголосити, що на сьогодні можливість даного перемир'я, і точніше бажання йти на дане перемир'я, воно так чи інакше покаже, хто є хто, і хто справді що хоче і що не хоче. І оце важливо. От, а те, що там Путін і Трамп будуть там в п'ятницю говорити, така інформація вийшла по телефону, що в них є можливості публічно вже нарешті поговорити. Нехай говорять, ми зараз зрозуміємо, що вони хочуть. Наша задача тут пролобіювати гарантії безпеки, не дати влізти в внутрішні політичні питання сторонам, не дати використати перемир'я, щоб, по суті, зруйнувати тут управління і не вкинути нас в хаос незрозумілий. Ідеї про всяких Медведчуков ще взагалі ми не сприймаємо і чути не хочемо. От, не дати нам обмежити нашу армію і підтримку нашу, от, і виходити на там прямі перемовини, непрямі, і чекати. Якщо треба, щоб ми чекали часу, коли московити самі себе зариють в яму, а це рано чи пізно станеться, значить будемо чекати. Ну і ще раз я от що ще хотів сказати. Ідіть в пабліки до московитів, якщо хочете, там насолодитися. Там вой просто страшний. Просто там катастрофа у них. У них там українці готують мільйон дронів, українці готують мільйон бригад, риють купу окопів. По суті, українці хочуть надурити нас знову, як Мінськом і іншим. Держдеп нас зливає, Трамп виписується з слонів. Ну і там тому подібне. Ну, будемо дивитися. Власне, ось така поки інформація. Зараз багато чого надходить. Будемо слідкувати, дивитися і, звісно, передавати. Завтра я, як завжди, вийду в ефір і ми поспілкуємося з вами. Друзі, всього-всього найкращого. Такі були думки, такі були перемовини. Сподіваємося, що ми отримаємо такий сталий мир. І тоді, коли прийде час, ми ще і своє заберемо, що в нас забрали. А Московія отримає, що вона отримає? Хай вона там ще переварить, ми подивимося, переварить цю мобілізацію воєнну свою. Хай попробує на мирні рейки там перейти, якщо вони, звісно, захочуть це зробити. І хай вони ще, зараз ще й падіння світової економіки потенційне, яке може бути на горизонті, хай вони ще переживуть це, ще й глянемо, що там у них там вийде, не вийде. Тож, друзі, така ситуація. Нам завжди треба бути готовими до всього. Отак я скажу. Але, як каже Фредович, козиря в рукаві треба мати хороші. Це контингент, система безпеки, гарні взаємовідносини обороні з Європою, спільний оборонний комплекс, простір, посилюватися і показувати московитам, що рипаться вже сюди. Ні на Балтію, ні на нас, нічого. От і все. Всім всього найкращого. До побачення.